Перші польоти на реактивних літаках Л-39 виконали курсанти льотного факультету Харківського національного університету повітряних сил. Це початок цьогорічної льотної практики на аеродромі навчально-авіаційної бригади вишу. Довгоочікуваній мрії передували навчання на тренажерах, курс наземної підготовки та здача комплексного іспиту.
А теперь залежить все буде від них самих, від їхньої наполегливості. Інструктора також підготовлені, виконали всі методичні польоти, які були сплановані до початку льотної практики, і готові для обучення курсантів.
У льотній книжці кожного курсанта вже є по 45 годин нальоту, які вони отримали під час минулорічної практики на легкомоторних літаках ХАС-30. Тепер перші льотні навички допомагають льотчикам швидше вивчити пілотажні якості реактивного літака.
Враження дуже чудові. То, що ожидалось, то і получил, как говорится. В общем, я задоволений, що вибрав професію льотчика. А саме те, що я зараз навчаюсь на літаку Л-39, дуже гарний літак, мені сподобався.
Льотна практика майбутніх офіцерів розрахована на 2 місяці. По її закінченню курсанти додадуть до своїх льотних книжок по 65 годин, з яких понад 20 годин вони проведуть у повітрі, виконуючи самостійні польоти. Всього ж за роки навчання в університеті курсанти отримують понад 230 годин практичного досвіду керування літаком. Віталій Саранцев, Ірина Монастирська, Військове телебачення.